Вітаю вас! Ми в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо класичну автоматичну систему відцентровий автомат регулювання. Ця тема відноситься до дисципліни радіоавтоматика і є класичним прикладом системи автоматичного регулювання. Відцентровий автомат регулювання був винайдений Джеймсом Ваттом при роботі з паровими двигунами. Зверніть увагу, це було в 1788 році, а мова йде про автоматичні системи. Тобто це класика автоматики, і на цьому прикладі ви зрозумієте, як же можна виконувати автоматизовані системи, знаючи основи фізики, основи взаємного впливу елементів механіки, і, між іншим, взаємний вплив елементів зберігається і в електроніці. Основне для того, щоб врахувати взаємний вплив, це ваші знання. Так от, відцентровий автомат регулювання – це система автоматичного регулювання швидкості оборотів парової машини з використанням відцентрової сили. Відцентрова сила – це сила, яка з'являється при обертанні механічного тіла кругом своєї осі і приводить до появи сили, що намагається віддалити елемент з масою М від центра обертання. Відцентрова сила. Джеймс Ватт використав появу відцентрової сили для того, щоб можна було регулювати оберти вала парової машини. Тепер давайте проведемо аналогію між описом механічної взаємодії елементів і побудованою структурою автоматичної системи. Ви вже вмієте в структурах автоматичних систем визначати елементи, які забезпечують автоматичну дію. Так от, візьмемо, нагадаю вам, в структурній схемі ми ділили автоматизовану систему на об'єкт управління і пристрій управління. От ми тепер і поділимо. Об'єкт управління – це парова машина. Кількість обертів парової машини залежить від кількості і тиску пари водяної, яка поступає на машину. Кількість пари, відповідно, залежить від положення регулятора пари. От вам регулятор пари діє на парову машину. Ну, відповідно, на регулятор поступає та сама пара нагріта, яка і несе з собою енергію. Регулятор пари діє в машині на обертову частину і визиває обертання. Нас зараз не цікавить, чи буде це поршень, що рухається в циліндрі, чи будуть це лопатки обертаючого механізму і так далі. Тобто ми розглядаємо структуру, тобто загальну взаємодію елементів системи. Для того, щоб змінювати кількість обертів машини, необхідно змінювати кількість пари, що надходить на машину. Звичайно, можна ще регулювати і якість пари, тобто, наприклад, її тиск чи температуру, або кількість пари. Ну, таким чином, щоб регулювати якості пари, ми поставимо ще один регулятор якості. Ну, а вже сюди надходить пара, і ми можемо змінювати її температуру чи тиск, а тут змінювати її кількість. Наша задача регулювати кількість обертів. Через те Ватт використав як датчик обертів відцентровий регулятор. Тобто, от ми до машини підключаємо датчик обертів. Датчик обертів. В датчику обертів змінювалась відстань між відповідними частинами, що обертаються, та віссю. Кут, чим більша була швидкість обертання, тим більший кут між віссю обертання та валом, на якому розміщувались важелі, що обертаються. В даному випадку конкретна конструкція не так важлива. Нам необхідно зрозуміти структуру побудови, яку реалізував Джеймс Ватт. Так от, маючи відцентровий датчик, в якому Ватт одержав відхилення важеля в залежності від кількості обертів, якраз це відхилення через елементи механіки, елементи механічного узгодження, елементи узгодження і діяло на джерело, на регулятор пари. Таким чином, ми одержали структурну схему відцентрового регулятора обертів парової машини, і в якій ми виділили основні елементи. Регулятор кількості пари. Ми також можемо включити ще один елемент, який узгодить роботу регулятора, регулятор якості. І передбачити дію цього регулятора відповідно на якість пари, що надходить, водяної пари, що надходить на паровий двигун і регулює його обертання. Зверніть увагу, побудова замкнутої системи регулювання забезпечила стабілізацію обертів двигуна. І тепер згадаємо про регулювання за відхиленням і регулювання за обуренням. Система враховує відхилення обертів, тому що кількість обертів забезпечує зміну кута відхилення центробіжних важелів і враховує навантаження на двигун, тому що при цьому збільшується кількість обертів і знову ж таки збільшується положення датчика обертів. І вже в замкнутій системі Ватт забезпечив постійне підтримання заданих обертів в залежності і від обурення, тобто дії зовнішнього навантаження на машину, і від відхилення, тобто відхилення обертів, визване зміною кількості пари водяної як робочого матеріалу, що надходить в двигун. Ми в нашій структурній схемі якраз і розглянули можливість впливу і на кількість пари, і на якість пари, для того, щоб ви зрозуміли, звичайно, система може бути ще більш розгалуджена. Можна поставити датчики обертання з використанням відцентрової сили, які будуть діяти в різних діапазонах швидкості обертання, враховувати прискорення вала обертання в залежності від тиску, враховувати швидкість зміни і так далі. І тоді може зростати кількість датчиків, відповідно кількість конструктивних елементів, що враховує вихідне положення, вихідні сигнали датчиків, і відповідно діяти на робочий матеріал так, щоб підтримувати оберти з заданою точністю. Зверніть увагу, Джеймс Уатт першим використав замкнуту автоматизовану систему, яка відноситься до класичних автоматичних систем, що мають конкретну задану величину регулювання, задані механізми регулювання, задані способи управління. Вклад Джеймса Ватта в розробку систем автоматики для парових машин був дуже високо оцінений суспільством і іменем Ватта названа одиниця потужності. А в системах автоматики ми згадуємо ім'я цього винахідника як одного з діячів, що дозволили застосуванням систем автоматики підвищити якість систем і ефективність їх використання. Після цього винаходу Джеймса Ватта механічні системи парових машин одержали світове розповсюдження, світове визнання. І от почалась ера використання парових машин. В історії дуже багато прикладів, коли винаходи забезпечують швидкий прогрес і підвищують досягнення людства в своєму розвитку. Ми розглядаємо системи автоматики, і сьогодні ми розглянули відцентровий регулятор. На сьогодні все.